Вітаємо! Це відео присвячене практичній частині роботи в системі. Ми будемо вчитись реєструвати пропозицію на майданчику. З минулого відеоуроку по даній темі ми вже знаємо, що пропозиція – це по суті набір електронних документів, що є обов'язковою умовою для кваліфікації учасника. Для того, щоб ці документи законно потрапили на розгляд замовнику, вони мають бути завантажені у конкретну закупівлю через майданчик. Переходимо до демонстрації робочого кабінету учасника. Почнемо із прикладу подачі пропозиції у спрощену процедуру закупівлі. Про законодавчі особливості, якої ми вже знаємо з першого модулю нашого курсу. В лівому меню вашого робочого кабінета оберіть розділ «Закупівлі. Плани Прозоро» та знайдіть необхідну закупівлю за її номером або за допомогою конкретних параметрів у фільтрі пошуку. Клікаєте на назву закупівлі та на сторінці детального опису знаходимо блок пропозиції. Цей блок відображається тільки на етапі очікування пропозицій. Вказуйте суму вашої пропозиції, яка може дорівнювати очікуваній вартості тендеру або ж бути менша. Далі завантажуйте документи в систему, попередньо обравши їх тип. Зазначення ціни та завантаження файлів пропозиції – це ще не завершений процес її реєстрації. На цьому етапі система для вас сформувала чернетку пропозиції. Зручний функціонал, наприклад, тоді, коли повний пакет документів пропозиції ще не готовий, або ж ви не розрахували остаточну ціну. Завантажені документи до пропозиції будуть відображені як чернетки. На цьому етапі їх можна видалити, змінити назву, тип, накласти водяний знак або підписати кожен документ окремо. Декілька слів про водяний знак. Часто для участі в закупівлях постачальникам необхідно завантажувати у Прозоро документи, які містять персональні дані. Для таких випадків під час подання пропозиції можна наносити вотермарк. Наприклад, це виглядатиме так. Продовжимо. Для експортування завантажених документів ЦБД необхідно натиснути на відповідну кнопку. Після чого в документі з'явиться стан, дата та час їх експортування. Пропозиції учасників мають бути обов'язково підписаними. Наразі діють два види електронних підписів – удосконалені УЕП та кваліфіковані КЕП. УЕП для масового використання, КЕП застосовують у ситуаціях, коли потрібен підвищений захист. Про обов'язковість підписання КЕП кваліфікованим електронним підписом тендерної пропозиції може також бути зазначено в документації замовника, який у вас електронний підпис можна перевірити на сайті Міністерства цифрової трансформації України. Потрібно зайти у вкладку «Довірчі послуги» та обрати «Перевірити підпис».
Для УЕП буде вказаний тип носія незахищений, для КЕП – захищений. З переліком діючих акредитованих центрів ознайомитись можна, перейшовши за посилання під цим відео. Підписання файловим ключем зазвичай це файл з форматом DAT, який можна копіювати та переміщати на будь-який носій – флешка, CD-диск тощо. У формі, яка відображається, необхідно вчинити наступні дії. Вказати тип носія, файловий носій, обрати файл підпису, вказати пароль захисту ключа, клікнути «Считати». Клікаємо далі та клікаємо «Підписати». Ключ, що розміщений на з'ємному диску, флешці, недоступний для копіювання та переміщення. Перш за все, для використання захищених носіїв, токенів, попередньо на ваш комп'ютер необхідно встановити програму «Агент підпису». Інструкцію для завантаження та встановлення ви також знайдете під цим відео. Далі проходимо наступні кроки. Вказуємо тип носія «Захищений носій». Носій особистого ключа має підтягнутися автоматично. Вказуємо пароль захисту ключа. Натискаємо «Считати». Клікаємо далі. Натискаємо на кнопку «Підписати». Якщо вікно підпису відкривається, але при виборі захищеного носія не відкриваються поля для вибору АЦСК, носія та паролю, це свідчить про те, що на вашому комп'ютері не встановлено програму «Агент підпису» або її версія застаріла. Як це зробити, ознайомтесь у файлі, що ми додали до цього модулю. Можливість підписувати документи пропозиції за допомогою хмарного підпису. Хмарний підпис – це кваліфікований електронний підпис, який зберігається у хмарному сховищі. Ним можна підписувати документи та підтверджувати особистість. Ви зможете накласти підпис, знаходячись у будь-якому місці, де є інтернет, навіть на пляжі. Нагадаємо лише, що відповідний застосунок має бути встановлений на вашому мобільному пристрою. Найбільш популярними є сервіс Smart ID від Приватбанку та CloudKey від ЦСК України. Щоб підписати документ, наприклад, через Smart ID на E-Tender, потрібно обрати пункт носій у складі сервісу, вибрати потрібний вам хмарний сервіс підпису, підписати за допомогою QR-коду на прикладі Privat24. Відскануйте QR-код з додатку Privat24 або Privat24 для бізнесу та підтвердіть пароль в телефоні. Потім натискаєте кнопку «Підписати» на майданчику. Ця технологія дистанційного зберігання та доступу до хмарного КЕП через Privat24, що дозволяє накладати підпис за допомогою мобільного телефону без використання флешок для зберігання ключів і плагінів. Smart ID є сучасною і зручною альтернативою токену і повністю відповідає вимогам закону України про електронні довірчі послуги. Хмарний КЕП дає можливість підписувати документи через смартфон.
Не потрібно додаткових налаштувань або носіїв. Забезпечує можливість зберігання КЕП в хмарному середовищі без використання фізичного токену. Його неможливо загубити, вкрасти чи скопіювати. Реєстрація пропозиції. Статус пропозиції в системі буде як пропозиція успішна, а статус підпису – підписано. Майданчик відправить вам повідомлення про успішно зареєстровану пропозицію в кабінет та на електронну пошту. Відкриті торги з особливостями. Подача тендерної пропозиції в відкритих торгах відрізняється від процесу, який ми демонстрували для спрощених. Відмінності суттєві, давайте їх детально розглянемо. Переходимо в блок пропозиції. І тут на нас зачекає перша відмінність. В порівнянні із спрощеними це необхідність надати погодження щодо підтвердження відповідності критеріям прийнятності, встановлених замовником тендерній документації. Про такі критерії для відкритих торгів ми згадували в минулому відео. Далі вказуємо суму пропозиції. Цікавою особливістю відкритих торгів є можливість вказати цінову пропозицію вище очікуваної вартості. Однак, учасники, будьте уважні та читайте тендерну документацію, адже замовник тендерній документації обов'язково зазначає інформацію про прийняття чи неприйняття до розгляду тендерної пропозиції, ціна якої є вищою, ніж очікувана вартість предмета закупівлі, визначена замовником в оголошенні про проведення відкритих торгів з особливістю. Якщо замовник зазначає в тендерній документації про прийняття до розгляду тендерної пропозиції, ціна якої є вищою, ніж очікувана вартість предмета закупівлі, визначена замовником в оголошенні про проведення відкритих торгів з особливістю. Він обов'язково має зазначити про прийнятний відсоток перевищення ціни тендерної пропозиції учасника процедури закупівлі над очікуваною вартістю предмета закупівлі, визначеної замовником в оголошенні про проведення відкритих торгів з особливістю. Якщо замовник не зазначив про прийняття до розгляду тендерної пропозиції, ціна якої є вищою, ніж очікувана вартість предмета закупівлі, визначена замовником в оголошенні про проведення відкритих торгів, та або не зазначив прийнятний відсоток перевищення або відсоток перевищення є більшим, ніж зазначений замовником в тендерній документації, то замовник відхиляє таку тендерну пропозицію. Далі обирайте тип документа та додавайте потрібні файли. Зверніть увагу, що ви також маєте право визначити деякі документи як конфіденційні, і така інформація не підлягатиме розкриттю системою. Однак конфіденційність має бути обґрунтована, тоді такий документ відкривається тільки замовнику. Запам'ятайте, що конфіденційною не може бути визначена інформація про запропоновану ціну, інші критерії оцінки, технічні умови, технічні специфікації та документи, що підтверджують відповідність кваліфікаційним критеріям.
Відповідно до статті 16 Закону України про публічні закупівлі і документи, що підтверджують відсутність підстав. На цьому етапі система також створила чернетку нашої пропозиції. Документи, завантажені учасником в систему, будуть відображені як чернетки. Для їх експорту необхідно клікнути на відповідну кнопку. Бачимо вже звичні атрибути для документа після їх вдалого експортування – стан, дата та час завантаження. Після експортування документів необхідно заповнити форму. Система підсвічує червоним кольором те, що потрібно обов'язково вказати учаснику при реєстрації пропозиції. Коли ви підтверджуєте вимоги, це означає проставлення характерних відміток – крапочок. На нашому майданчику є можливість створити шаблон відповідей. Це дасть учаснику можливість швидко відмітити погодження по всім вимогам в один клік, а не проставляти підтвердження по кожній окремій вимозі. Тобто у вас буде час на каву. Як створити шаблон? Для цього переходимо в меню «Мої пропозиції», Налаштування та клікаємо на кнопку «Створення нового шаблону». На сторінці, що у нас відкрилася, даємо назву шаблону та проставляємо погодження по умовам. Після заповнення маємо зберегти його. Збережений шаблон можна також відредагувати або ж видалити. Далі при подачі пропозиції вам підтягнеться шаблон, який ви зможете застосувати. Процес підпису такий самий, як і було продемонстровано для процедури спрощеної закупівлі. Інколи така вимога безпосередньо вказана в тендерній документації, тому будьте уважними і вчитуйтесь щодо всіх технічних вимог. А інколи це пов'язано із процесом формування документів учасника у вигляді електронних документів, що технічно потребує підпису кожного документу окремо. Це можливо тільки засобами КЕП, який прирівнюється до власноручного. Розглянемо цей процес на прикладі подання пропозиції до закупівлі відкриті торги з особливостями. Після завантаження документів до пропозиції у вас з'явиться можливість підписати кожен окремий документ. Для цього беріть файли, всі або декілька, за допомогою чекбоксу та клікніть на кнопку «Підписати файли КЕП». Далі ви побачите вже відомий вам процес підписання. Якщо ви підписали чи завантажили не той документ, у стані чернетки його можна видалити, натиснувши на відповідну позначку. Потім потрібно обрати тип документів та оновити стан експорту. Після чого стан документів зміниться на експортовано. Відповідно, ми зможемо побачити дату і час, коли відбувався цей процес. Замовник може оголосити багатолотову закупівлю, коли це доречно для предмета закупівлі. Тобто замовник не може об'єднати в одну закупівлю меблі, продукти харчування та одяг. Для прикладу, замовник оголосив тендер за кодом ДК продукти харчування та сушені продукти і лоти. В ній визначив наступний лот: консерви та пайки, лот 2 – пекарний порошок, лот 3 – рослинні соки.
Учасник може подавати пропозицію на один лот, декілька чи взагалі на всі лоти. Пропозиція реєструється по кожному лоту окремо і відповідно з переможцем по декільком лотам буде укладено окремі договори. Нагадаємо, що аукціон проходить також індивідуально по кожному лоту. На нашому майданчику можна скористатись функцією масового завантаження однакових файлів пропозицій одразу в декілька лотів тендеру. Особливо зручна функція у випадках, коли частина документів, що затребується замовником, ідентична по деяким лотам. При бажанні учасника реєструватись на декілька лотів, скориставшись цією функцією, він суттєво зекономить свій час. У разі, якщо у закупівлі замовником вимагається забезпечення виконання договору, при реєстрації пропозиції учасник погоджується з умовами надання такого забезпечення за допомогою чекбоксу. Характерна відмітка. Після кваліфікації переможця разом із завантаженням документів по статті 17 Закону України про публічні закупівлі необхідно підтвердити наявність такого забезпечення. Про це ми поговоримо в модулі, присвяченому темі визначення переможця. Для учасника доступний реєстр, що дозволяє відслідковувати зміни статусів своїх пропозицій. Цей реєстр зручний тим, що пропозиції можна відфільтрувати за статусом, наприклад, обрати всі чернетки, по яким потрібно завершити процес реєстрації пропозицій. Види статусів. Для того, щоб переглянути статус зареєстрованої пропозиції, необхідно зайти в розділ «Мої пропозиції» на майданчику «E-Tender». Статус може змінюватись залежно від того, на якому етапі зараз перебуває закупівля. Інформацію зі статусами пропозицій можна вивантажити в Excel. Коли зареєстровано пропозиції з однаковою ціною, нерідко буває так, що учасники зареєстрували однакові ціни своїх пропозицій, переважне право пониження в аукціоні матиме той учасник, хто зареєструвався раніше. Тобто в аукціоні цей учасник буде понижатись наступним в черзі. Про факт реєстрації однакових цінових пропозицій учасники дізнаються вже безпосередньо на етапі аукціону. Зверніть увагу, якщо ви змінюєте ціну в раніше вже зареєстровану пропозицію, то система зафіксує подачу датою і часом останніх внесених змін по ціні. Ми вже говорили в одному з попередніх відео про те, що замовники можуть вносити зміни в тендерну документацію чи оголошення. Постачальнику важливо відслідковувати їх, особливо коли він вже почав готувати тендерну пропозицію. Але серйозніша є ситуація, коли пропозиція вже була зареєстрована, і якщо замовник вносить зміни, пропозиція учасника деактивується. Для того, щоб пропозиція знову була в статусі успішно поданої, її потрібно буде підтвердити. Інакше вона рахуватиметься скасованою учасником. Підтвердити пропозицію учасник має до завершення строку подання пропозицій. Майданчик обов'язково повідомить учасника, який подавав пропозиції, про зміни в тендерну документацію.
Для учасника з'явиться можливість підтвердити дійсність пропозиції, оновити пропозицію на формі подачі пропозиції, також про це буде зазначено. Інколи учаснику достатньо просто її підтвердити, адже зміни, що вніс замовник в документацію чи оголошення, могли не вплинути на склад тендерної пропозиції учасника. А інколи замовник в таких змінах може вказати додаткові вимоги, наприклад, завантажено нову версію тендерної документації, в якій замовник запросив більш широкий пакет документів від учасника. Система не може проаналізувати зміни в тендерній документації, тому відбувається деактивація пропозиції, щоб ви обов'язково проаналізували їх самі. І якщо це нові вимоги до учасника, то їх недотримання в складі тендерної пропозиції стане причиною відхилення. Тому система і реалізована таким чином: замовник вніс зміни, раніше подана пропозиція деактивувалася, учасник ознайомився із змінами та здійснив відповідні дії. До кінця періоду подачі пропозицій учасник може відредагувати свою пропозицію, при редагуванні можна додати або замінити документи, а також змінити початкову ціну пропозиції. Для того, щоб зберегти внесені дані, необхідно повторно підписати пропозицію електронним ключем та експортувати оновлену пропозицію. При необхідності можна скасувати пропозицію, натиснувши відповідну кнопку «Скасувати пропозицію». Після скасування пропозиції в учасника є змога повторно подати пропозицію, поки не закінчиться період подачі пропозицій. Після закінчення зазначеного періоду змінити пропозицію вже буде неможливо. Складна, але, сподіваюсь, цікава для вас тема подачі пропозицій позаду. Тепер ви на крок ближче до перемоги, але на нашому курсі ще залишилось багато корисних відео. Радимо переглянути всі. До зустрічі в наступних відео.